Вітаю вас! Продовжуємо цикл телепередач «Волинська трагедія. Порозуміння заради майбутнього». Сьогодні гостем нашої передачі є професор Львівського національного університету імені Івана Франка Леонід Зашкільняк. Вітаю вас. Пане професоре, тема волинської трагедії є не до кінця дослідженою. Вона з якоюсь перш-, певною періодичністю, певною циклічністю виникає. Скажіть, будь ласка, чому виникає ця тематика завжди і чому це питання не може завершитися ніколи?
Ну, взагалі-то таке загальне міркування, може, відразу скажу, що немає ні одної історичної проблеми, яка б була до кінця вивчення, вивчена, тому що, в принципі, історія – це є постійне переписування історії, і е, головна проблема полягає в інтерпретації тих фактів, тих подій, які були в минулому. Але якщо йдеться про українсько-польські стосунки в роки Другої світової війни, а я вважаю, що тільки так треба це трактувати, не виокремлюючи Волинь із е, загального е, перебігу українсько-польських стосунків в роки цієї останньої світової війни, то, напевно, треба було би, якщо коротко, так спробувати е, проаналізувати, звідки взялися ось ці така посилена увага до цього конфлікту. До, до тисяча дев'ятсот дев'яностого року практично мало хто знав і в Україні, і в Польщі е, про події і на Волині, і в Галичині, і на Холмщині, і на Надсянні, і в іншому, в інших регіонах українсько-польського пограниччя. В цілому, я так в цілому беру українсько-польське пограниччя. Однак після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли сталися демократичні перетворення в Польщі, а згодом і е, Україні, е, можна говорити про те, що прискіплива увага і громадськості, і науковців, вона була звернута на ті лакуни, білі або чорні плями, які в попередній період замовчувались, фальсифікувалися або взагалі відкидалися, як таких ніби, як ніби їх не було. Ну, я вважаю, наприклад, що першим таким сигналом для вивчення цієї проблематики стала книжка двох польських професорів, юристів, Шавловського і Сімашка, Владислава Шавловського і професора Владислава Шавловського і Сімашка. Влад... Е...
професорів двох юристів, які видали книгу про винищення польського населення на Волині в тисяча дев'ятсот сорок третьому році і кваліфікували його як народовбивство, вчинене українськими націоналістами. Це була така перша ластівка, яка символізувала утворення в Польщі, вже в демократичній Польщі, багатьох громадських організацій, товариств, зокрема з тих осіб, які були депортовані з теренів України, з так званих кресів польських, або е, зазнали якісь кривд в процесі Другої світової війни. Створилося низка товариств, так званих кресов'яків, ті, що були депортовані з українських земель, створилося товариство значить, упам'ятнення, упам'ятнення, тобто пам'яті про злочини українських націоналістів в Польщі. Понад п'ятдесят організацій такого плану, які прагнули зберегти пам'ять про ці події, розгорнули досить активну публікаторську, публіцистичну і громадську роботу в зв'язку із тим, щоб, ну, просто згадати і пам'ятати ті жертви, які впали в Другій світовій війні, зокрема на польсько-українському пограниччі. Коли наближувалася річниця, шістдесята річниця волинських подій сорок третього року, то ці організації, власне, виступили ініціаторами різного роду урядових акцій з боку польського уряду щодо пам'яті цих подій. Причому в цих зверненнях, апеляціях до польських урядових чинників якби звучало, звучав один мотив, що поляки і польське населення на Волині, а також і в Галичині, і на інших теренах пограничних, було однобічно винищено українськими націоналістами в досить такий спосіб, ну, варварський, скажімо так. І це польське населення змушено було покинути ці терени. Правда, при цьому не говорилося, хто організував так зване переселення або депортації польського і українського населення, а це відомо, хто це були, це згідно угоди сорок четвертого, а потім і сорок п'ятого років було проведено в сорок четвертому — сорок шостому роках депортації населення з теренів Польщі в Україну, з України в Польщу. Це було організовано Сталіним і навіть і союзниками. Я нагадаю, що в тисяча дев'ятсот сорок другому році Вінстон Черчилль, прем'єр е, уряду Великобританії, ще виступив в парламенті, сказав, що в Центрально-Східній Європі і на радянсько-польському кордоні треба буде провести великі евакуації, трансфери населення, оскільки там є суперечливе становище.
Тобто відомо, хто були ініціатором переселення, але от в тих зверненнях, які видавали представники польських громадських організацій, зверталася увага насамперед на так званий український слід в цьому переселенні. Низка конференцій наукових дев'яностих років засвідчило, що ми мало знаємо про ці події і не можемо, так би мовити, полягати тільки на спогади, емоції, жалі, які лунали і з польського, але також і з українського боку наприкінці дев'яностих років. Тому в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на одній з наукових конференцій було вирішено вивчити цю проблему, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дві тисячі другому роках відбулося десять польсько-українських семінарів науковців, істориків, які проводилися почергово в Польщі і в Україні, на яких історики намагалися докопатися до тих документів, які могли привідкрити завісу тайни над цими подіями.
Ви маєте на увазі Україна, Польща, важкі питання, які проходили?
Так, я маю на увазі Україна, Польща, важкі питання. Це, це одинадцятитомне видання відоме фахівцям, правда, менше воно відомо громадськості, але це є унікальний, унікальне видавництво, оскільки там показано, як от історики працюють, як вони дискутують, як вони погоджуються, не погоджуються, які оцінки дають і таке інше. <clears throat> І тому, незважаючи на те, що напередодні вже шістдесятої річниці значить, волинських подій було досягнуто між урядовими чинниками України і Польщі компромісного такого рішення, я маю на увазі, так би мовити, події у Павлівці, колишньому Порицьку в липні дві тисячі третього року, де на найвищому уряді, на найвищому, так би мовити, рівні президенти обох країн, Кучма тоді і Кваснєвський, віддали шану жертвам українсько-польських конфліктів в роки Другої світової війни. Ну, було встановлено відповідний меморіал і навіть було прийнято Сеймом і Верховною Радою відповідне звернення, в якому всі ці документи вони були засновані, і через них червоною ниткою проходила ідея про те, що вибачаємо і просимо пробачення. Ну, здавалося, що ці проблеми вже розв'язані, Однак такий хід справ, видно, не задовольнив частину польської громадськості, зокрема і тих, які сприяли проведенню наукових семінарів, тому що на цих семінарах, ну, якби було зроблено науковий аналіз, відкрито багато нових документів, але е, оцінки польських і українських істориків, що нормально, різнилися. Мені здається, найголовнішим здобутком тих семінарів було те, що польські історики і значна частина громадських організацій визнали український національно-визвольний рух рівноправним рухом, а не бандами, колаборантами і так далі, як це в тогочасній пропаганді говорилося. А українські історики визнали факт проведення діячами ОУН і керівництвом УПА антипольської акції проти населення на Волині і в Галичині. Ну, здавалось би, що ці проблеми були вичерпані і треба було переходити до нормального співжиття і співпраці, тим більше, що Україна проявила інтерес і прагнення стати членом Європейського співтовариства. Однак до дві тисячі восьмого року з'явилися нові симптоми реанімації цієї кризи, цього питання, і вони були пов'язані з тим, що значна частина комбатантських польських організацій, а також кресових організацій не погоджувалася із тим, що в Україні, як вони казали, йде процес реабілітації фашистських, я розумію, це в лапках, елементів, пов'язаних з ОУН і УПА. Мені довелося бути учасником такої конференції в дві тисячі восьмому році, організованої Інститутом національної пам'яті Польщі, в якій брали участь представники кресових і комбатантських організацій. І це був таки, така дуже неприємна конференція, тому що виступи істориків були спокійними, виваженими, оціночними, а виступи представників громадськості польської, очевидно, частини польської громадськості, вони були емоційними, вони були такими агресивними дуже. Ну і вже в другій половині першого десятиліття і на початку цього вийшла ціла низка документальних збірників, книжок, в яких однозначно стверджувалося про, так би мовити, геноцид поляків на Волині.
Менше говорилося про винищення поляків в Галичині, хоча вийшли три великих томи документальних свідчень, так званих польських реляцій, інтерв'ю по Львівському, Станіславівському і Тернопільському воєводствах. Ініціаторами цього були, значить, члени товариства пам'яті жертв, значить, винищення польського населення. От, зокрема, такі, як Щепан Сікерка, низка інших діячів, які зібрали реляції і подали їх в книжках, щоби показати ніби такий однобічний акт винищення польського населення і в Галичині теж. Ну і що і така, така от е, кампанія, вона продовжується до сьогоднішнього дня. Ми бачимо знов реанімацію цього питання, незважаючи на те, що урядові чинники і насамперед Польщі намагалися якось притишити цю пита- кампанію, надати їй такий е, е, історичний, чисто науково-історичний е, характер, щоб історики займалися вивченням цих проблем. Однак, як ми бачимо сьогодні, і це знаменує проект Сеймової постанови, який сьогодні знаходиться на розгляді у польському парламенті, про те, що, значить, фактично було здійснено геноцид проти польського населення українськими націоналістами. Ось. І це нас, так би мовити, трошки розчаровує в тому, що історики працювали понад десять, навіть більше п'ятнадцять років, однак результати цього вивчення мало цікавлять деяких представників польських громадських організацій і політичних партій, які намагаються привнести сюди політику. І таким чином, ну, трудно сказати, якої мети вони хочуть досягти. В цьому проєкті закону сказано про те, зокрема, що ОУН і УПА були злочинними фашистськими організаціями, які колаборували з Німеччиною, з агресором, допустилися акту геноциду, і тому вони повинні, будуть, повинні бути кваліфіковані як такі, що не повинні героїзуватися, не повинні ідеалізуватися і не повинні, так би мовити, офіційно бути визнаними і в Україні, і в Україні. Хоча це внутрішня справа українського народу. Що за цим стоїть? Ну, я висловлю свою суб'єктивну думку, знаючи і зустрічаюсь з багатьма польськими істориками, громадськими діячами, з багатьма колегуя польськими колегами. Я би сказав, що за цим стоїть якесь дивне прагнення, на мою думку, скомпрометувати в цілому український національний і національно-визвольні рухи Показати, що українців як таких, ну, практично не було між Польщею і Радянським, і Росією, що це якийсь такий штучний твір. І на основі того, якби з'являється проблема, а що ж цією Україною далі робити? А чи варто її приймати в європейську співдружність? В такому плані якісь такі акції і дії російського керівництва якось співпадають з діями цих польських громадських активістів, які хочуть за будь-яку ціну скомпрометувати український національно-визвольний рух.
Пане професоре, в п'ятдесятих, шістдесятих роках, навіть сімдесятих роках тема волинської трагедії взагалі була мало знана. Вона більше зберігалася так просто в пам'яті народній. В дев'яностих роках вона виникла як щось таке ноу-хау, появилися певні публікації, починають відкриватися архіви. В дві тисячі третьому році на найвищому рівні між двома президентами ніби були розставлені крапки над «і». Тобто, я маю на увазі між Кваснєвським і президентом Кучмою підписані певні порозуміння, відбулися спільні заходи в Павлівці. І тепер, у дві тисячі тринадцятому році, коли ми на сімдесятиріччя цих подій, це відбувається нова ескалація цих подій. І це паралельно на найвищих чинниках в польській державі починається прийматися проекти законів щодо злочинності ОУН-УПА. Паралельно ці події відбуваються в Росії, де також там звинувачується ОУН-УПА у колаборантстві з німцями і так далі. Скажіть, будь ласка, чому саме в нинішній момент, в вік технологій новітній, цивілізації, комунікацій, ці питання знову піднімають і набирають такого е, історичного значення?
Хочу навести один такий цікавий приклад. У дві тисячі дев'ятому році Музей історії Другої світової війни в Польщі провів цікаве, досить представницьке, репрезентативне соціологічне дослідження щодо пам'яті про Другу світову війну. І це дослідження показало дуже цікаві результати. Виявляється, що найбільшим ворогом в роки Другої світової війни для поляків були, як ви думаєте, хто? Українці. шістдесят три цілих вісім десятих відсотка опитаних висловили, що на першому місці є ворог, це є українці. На другому стояли німці, на третьому росіяни і так далі. Хоча з тих, хто, з тих, хто зустрічався з українцями, чи знав про ці події, тільки чотирнадцять відсотків говорили про те, що вони знають, хто такі українці, що з ними зустрічалися і так далі. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що пам'ять, польська пам'ять про Другу світову війну, там багато було інших питань про Другу світову війну, вона є вибірковою і значною мірою штучно сформованою засобами масової інформації, родинним колом оточенням і є свого роду, це знають психологи, психологічною компенсацією за поразки поляків в роки Другої світової війни і, зокрема, як вони вважають, за втрату кресів. Це є психологічна компенсація.
Тобто вважається, що втрата східних кресів – це є з вини українців самих.
Так, в цьому найбільше винуваті не Сталін, ні Гітлер, ні союзники західні, а українці. Більше того, ну, крім того, що це опитування показало дуже великий... А, і ще один дуже важливий момент. Натомість в тому ж самому опитуванні волинські події серед найважливіших подій Другої світової війни для Польщі були тільки на сімнадцятій позиції з двадцяти двох. Тобто, з одного боку, їм ніби і надається великого значення, а з другого боку, вони в пам'яті людей тільки на дуже там маргінальному рівні. Полоноцентризм історичної пам'яті поляків, так як вона формувалася в минулому, значною мірою, так як вона формується в останні роки, полоноцентризм цей відзначений багатьма польськими вченими, істориками, соціологами. Ось, бо навіть якщо говорити про втрати в Другій світовій війні, то поляки вважають, що вони найбільші втрати. На другому місці були росіяни, на третьому місці німці, потім йшли цигани, євреї, ні, євреї, цигани, японці, а десь на сьомому місці, але аж українці. Тобто уявлення поляків про те, що відбулося в другі роки Другої світової війни, дуже умовне. Тому що, наприклад, польські втрати в роки Другої світової війни п'ять і шість десятих мільйони осіб загиблих, а українські майже десять мільйонів, дев'ять, ну, за різними підрахунками, майже дев'ять мільйонів. От можна порівняти конкретні. Нікого ці конкретні цифри чомусь не цікавлять. Є прагнення от будь-якою ціною показати, що у всьому винні українці. Це хибне уявлення, але, на жаль, воно продовжує утримуватися серед значних верств польського суспільства. Не вдалося переломити в шляхи в роки, значить, будівництва незалежної демократичної польської держави цю історичну пам'ять.
Чинникам е- науковим, чинникам громадським переломити цю пам'ять не вдалося. Вона залишається живою.
Як ви вважаєте, що потрібно для того, щоб україно-польські питання, трудні питання досліджувалися спокійно, виважено, академічно і, можливо, правильно?
Слово «правильно» я би не вживав <laughs> до цього. Справа в тому, що ми, історики, знаємо, що кожний погляд є культурно, етнічно, соціально зумовлений на події. Тому однакових поглядів поляків, українців, росіян, естонців, французів на одні й ті ж події не може бути. Е, очевидно, що для української сторони, особливо в сучасних умовах, дуже важливий погляд консолідуючий, погляд, який презентує українську націю, модерну українську націю перед Європою і світом. Перед Європою і світом. Цей погляд консолідуючий може бути тільки україноцентричний, як ми би сказали. Це погляд буде суспільно-політичний, громадський і соціальний. Очевидно, він буде різнитися від наукового, бо наукові погляди, вони завжди критичні, вони переоціночні і не мають сталості, вони е, змінюються дуже часто, і це нормально, так і є в житті і в науці. Наука стоїть на критиці і на визнанні абсолютних істин. Що можна було би зробити? Мені здається, що якби ми не прогавили, українське керівництво не прогавило багатьох е, сприятливих моментів для, для приєднання України до європейського співтовариства, то ситуація була би іншою. Ситуація була би іншою. Я наведу цитату такого видатного французького історика Жоржа Мінка, який є співавтором і редактором нещодавно виданої книжки про больові місця в європейській історії. Так от він пише так, що в Європі між всіма народами є дуже багато больових точок. Дуже багато больових точок. Ми про них, люди про них знають. Але ці больові точки, вони якби в такому замороженому стані. Але ніхто не гарантує того, що в певний момент, за певних обставин, певна політична сила не може витягнути ці больові точки назовні і роз'ятрити ті рани, які якби вже часом певною мірою притлумлені. Тобто, якби Україна була в Європейському Союзі, то ми могли би спокійно і ну, з різних позицій обговорювати ці больові точки українсько-польських стосунків. Волинь – це не одна больова точка. Цих больових точок і в двадцятому, і в попередніх століттях дуже багато. Ну, згадайте хоча б Коліївщину, українсько-польську війну дев'ятсот вісімнадцятого дев'ятнадцятого. Цих больових точок багато. Але чи є потреба зараз, коли ми йдемо і прагнемо до ліберального, демократичного суспільства, ці больові точки, так би мовити, ну, реанімувати? На мою думку, не треба. І тому піднесення цієї теми Волинсько-Галицької, я чомусь говорять тільки про Волинь, а про Галичину забувають. Може, тому що жертв там було трошки менше. Але говорячи про цю волинсько-галицьку тему, я би сказав, що реанімація цих питань зараз якоюсь дивною мірою співпадає з вибором, який повинна зробити, політичним, і таким цивілізаційним вибором, який повинна зробити Україна, чи приєднатися і йти до Європейського Союзу, чи до Митного Союзу. От, і якби з двох сторін, і зі Сходу, і з Заходу, починають лунати такі дуже, я би сказав, невивірені голоси, в яких Україна і українці, український національний рух виступає як рух такий меншовартісний, неповноцінний рух і українці, з якими можна не рахуватися, яких можна, так би мовити, засуджувати, не беручи до уваги власної вини і власних дій в роки Другої світової війни.
Щиро вам дякую за розмову.
Прошу.
Для наших телеглядачів нагадую, що гостем нашої передачі був професор Львівського національного університету імені Івана Франка Леонід Зашкільняк. Ми шукаємо правду, важку правду, але ми її обов'язково знайдемо. До нових зустрічей.